Казка про День Соборності України. Жили собі дві сестрички – Західна Україна і Східна Україна. Вони були дуже гарними, щедрими і любили свою землю, але довгий час жили окремо. Між ними були гори, річки і чужі правителі, які не дозволяли сестрам зустрітися. Кожна з них сумувала і мріяла про те, як було б добре, якби вони знову стали однією великою родиною. Західна сестра дивилася на схід сонця і думала: як би я хотіла обійняти свою сестру Східну Україну. А східна сестра ввечері дивилася на захід сонця і говорила: коли ж ми будемо разом, удвох ми були б сильнішими і щасливішими. І ось одного зимового дня, двадцять другого січня, сталося справжнє диво. Добрі люди зібралися, поговорили і вирішили: ми об'єднаємо наші ж землі, щоб бути разом. Люди від Західної України та Східної України прийшли на велике свято, обнялися і сказали: тепер ми одна велика родина. Ми допомагатимемо одне одному і завжди будемо разом. Це було схоже на те, як коли дві половинки серця з'єднуються і починають битися в унісон. З того часу країна стала єдиною, сильною і щасливою. Щороку, двадцять другого січня, всі люди в Україні згадують цю подію. Вони беруться за руки, утворюють довгий ланцюг єдності і кажуть: ми разом, ми єдині, ми Україна. Ось така казочка, дітки, про День Соборності. А головне в цій історії – разом ми завжди сильніші, щасливіші.